Я не можу так довго не дихати.
Не вигадуй, ми не можемо померти від нестачі кисню.
За відчуттями дуже навіть можу.
Спробуй не думати про це.
Краще загартуйся. Цікаво, що твоє мультяшне тільце може.
Аго, полегше.
О, полегше, зануда.
Добре. Ще раз.
Окей, ось і синій.
Диви, щось новеньке.
Тепер червоний,
О, помаранчевий.
жовтий.
Зелений.
О, погляньте, ну зараз вона синіє.
Вона вже синіла.
А, схоже, кольори міняються швидше.
Чому цим маю займатися я, не ви?
Бо у всіх ефект унікальний. Ну, наприклад, Кінґер починає сяяти, у Раґати шворки встають. Маска Лантух починає крутитися, ну а Зубл прогинається під всіх.
Не прогинаюся, ви той.
А як щодо тебе?
Він нікому не показує, напевно, боїться.
Я хочу зберегти таємницю. А що думаєте ви, любі глядачі?
Може, годі це робити?
А чого це всі ловлять гав, коли на нас чекає пригода? Сьогодні у програмі Таємниця маєтку Мілденхол! Вам не почулося? Цей величезний і страшний маєток битком набитий усілякими паранормальними явищами. Ваше завдання — розгадати таємниці цієї оселі і спіймати усю упиряцьку примарну нечисть, що там є. І вперше в нашій історії ви зможете... Де Зубл? Для кого я старався зробити пригоду крутою і дорослою? Що?
Сподіваюсь, цього разу ніпи не здобудуть свідомість, правда?
Не знаю, не я тут бос. Хоча ні, я. <laughs> Ну добре, не соромимось, заходимо. Час для пригод!
О, а тут моторошно. Наскільки ж далеко Кейн зайшов із жахастиками?
Аби ж ця пригода не вилилась в чергове психічне порушення. Я не фанатка горорів і терпіти не можу, коли щось вистрибує зненацька.
Бу! Ха! Та ну, хіба це було лячно? Що, лососів теж боїшся?
Ей, відчепися від неї. Останні дні їй було важко.
А решті що ні? Скажи, Лантух.
Ви це чуєте?
Привіт, я Примарчик. Я буду вашим гідом.
Чому вони назад не залазять?
Ага, пам'ятаю, як у мене вперше очі повилазили. Хоча у мене вони повернулись. Дивно вийшло.
Перш ніж продовжити пригоду, ви маєте обрати двері, у які пройдете. Ліворуч звичайні двері,
З рейтингом ВАУ для всіх віків.
а праворуч дуже моторошні двері.
З рейтингом ВАУ тільки для дорослих Зубл.
Тепер робіть свій вибір.
Що? Джакс!
Що? Хіба ми не мали ловити нечисть?
То які оберемо двері?
Не знаю. Спробуємо це.
Не хвилюйся, Лантух, я дістану.
А, ось де моторошні двері.
Зубл, виходь! Я хочу поговорити. О, знаю.
Увесь цей час ти так умів?
Зубл, я б хотів дізнатися, чому ти вічно норовиш пропустити мої неймовірні пригоди. Ти можеш задіти почуття бульки.
Бульки, кажеш?
Годі про почуття бульки. Поговоримо про твої. То що тебе турбує, Зубл?
Я не зовсім.
Ха-ха-ха! Кумедно! Продовжуй.
Ні, я вже розказував, що мене турбує, просто ти все забуваєш, бо не зважай.
Я зважаю, що мій мозок схожий на полірований кокосик. Я гарний помічник, бо все помічаю. То як я можу допомогти тобі вподобати мої придибенції?
Бачиш, саме це я і маю на увазі. Ти не думаєш ні про що, окрім своїх пригод. Але проблема не в них, а в... Забий! Думаю, ти навіть не слухаєш.
Зубл, диви, яка бджілка вийшла!
Де це ми? Невже? О, ні.
Цікаво, що це таке?
Мене звати барон Теодор Мілденхол. Скільки себе пам'ятаю, я завжди захоплювався полюванням, та з часом захоплення переросло в одержимість. Роками я переслідував створіння, яке ви можете споглядати на стіні. Не людина, але й твариною його не назвеш. Це щось нечестиве, суще зло.
Я присвятив своє життя тому, аби будь-якою ціною захистити мою родину від цього чудовиська, у надії, що його смерть звільнить мене від цього відчуття непоборного страху. Та я помилявся.
Знаєш, я починаю думати.
Спробуємо знайти вихід і повернутися до решти. Ну, круто, просто чудово. Обожнюю пригоди.
Може, ця штука віднесе нас нагору?
Зачинено. Ну, звісно, зачинено. Клас, це ж просто фантастично.
Вівторок, 6 грудня. Я кілька разів поцілив створіння в серце, а з його голови зробив настінний трофей. Та це був лише початок. Я відвів погляд від тіла не більше, ніж на хвилину, та коли повернувся, воно зникло. Створіння не вмерло, і воно прийде знов, щоб повернути вкрадене. Якщо це хтось чує, у мене до вас лише одне прохання – не зводьте очей з голови. Вас попереджено.
Що ж, невчасно нас ввели в курс справи.
Знайшла!
Невчасно раптом настала темрява.
Якого? Це був ти?
Ні. А, ти про те, що я тебе торкаюся? Так, це був я. Це твоя рука?
Око взагалі-то!
Добре, але котре з них?
Я... Хіба це зараз має Годі тицяти мене в око!
О, звісно, пробач.
Що таке?
Я згадав дотепний жарт.
Жарт? А кричати навіщо?
Може, він не такий вже й дотепний.
О, господи.
Я думаю, нам варто триматися разом і так потроху дійти до трофейної.
Звучить як план. Що це було?
Ти про що?
Про це?
Думаю, це просто магніти. Або човен.
Човен?
Що б там не було, краще нам поменше шуміти.
Я... Добре, згодна. Твої зауваження нестабільно бувають доречними. Стій!
Тут муха.
Тобі не здається, що ти сильно шумиш? О, і справді муха.
І попалась. Здається, не бачу своїх рук.
Перепрошую, не повторите, я не зовсім вас розчув.
Хуй муху, тікай! Давай, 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 давай!
Помні, я думаю, що це створіння записів.
Та що ти кажеш? Давай, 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 давай!
І така прекрасна, Люба.
Нарешті! Пішли! Ну ж бо!
А? О, так. Відчалюємо! Цей човен прямує на гору. А? Ми їдемо не вгору, зовсім не вгору. Нам треба на гору. На гору!
Мої пригоди не для того, щоб катувати гостей! І я спричиняю страждання на 100% випадково, як нормальні військові злочинці.
Та не про це йде мова! Срала я з лисої гори на всі твої оці пригоди.
То що не так, Зубл? Я з усіх сил стараюся згадати, але ні ти, ні мій мозок не допомагаєте!
Проблема в мені. Я не люблю себе. Я ненавиджу це тіло, ці тупорилі змінні деталі. Я просто шукаю щось, від чого мені буде добре.
А, то от чому я ніяк не міг згадати. Просто ця проблема уже вирішена. Все, що потрібно, це замінити непідходящі зублодеталі на нові.
Я шукав підходящі деталі, відколи тут з'явився.
Повернімося до теми пригод.
Забудь.
Забути?
Так, забудь.
Що саме?
Кейне, ці тупі пригоди ніхто не любить.
Ха-ха! Гарний жарт, Зубл.
Раґата надто вічлива, аби щось сказати. Джакс любить усіх під'їти. Лантух мовчить, бо соромиться. У Кінґера клепка злетіла, а Помні... Після кожної пригоди вона повертається лише травмованішою.
О, Зубл, Зубл, Зубл. Через пригоди я самовиражаюся. Це те, заради чого я існую, у чому я вправний. А зараз ти ніби натякаєш, що я лажаю у єдиній справі, у якій я вправний, і знаєш, це... <laughs> Це було б просто...
<laughs> Нагадай, чий зараз сеанс?
Точно! Нам треба знайти корінь твоїх проблем з поведінкою. Я показую пляму, а ти називаєш першу річ, з якою вона асоціюється.
О, Боже, де ми тепер?
Не впевнений. Схоже на якийсь льох.
А все стало гірше, ніж я міг собі уявити. Через параною я перестав бути тим захисником, якого так потребувала моя дружина і потенційні діти. Здригаючись від кожної тіні та шорохів, я пристрелив кохання мого життя, переплутавши з чудовиськом. Яка зла іронія. У спробах захистити її, я сам обернувся на монстра. Сидячи тут, у льосі, мені більше нічого захищати, окрім власної душі. Принаймні, я покінчу з потворою, яка забрала у мене все.
Заберімо його рушницю.
Так, гарна ідея. Тільки не оживай.
Добре, не буду.
У нас є два постріли. Не змарнуймо їх. Сховайся за мною.
Кінгере, боюся, у нас проблемки з цього боку.
Довір це мені. Я розберуся. Що ж, все не так вже й погано.
Сказав би я, аби не знав, що насправді істота – це один з янголів божих.
Що?
І кожного, хто наважиться нашкодити йому, буде затягнуто до найглибших закутків пекла, де спочиває моя душа. Щирі вибачення, любі слухачі, аби покинути залу проклятих, мені потрібне живе вмістилище, і ваші тіла гарно послугують цій меті.
Ану, постривай. Як він щось записував, будучи в пеклі?
Приготуйтеся, там наступний ваш подих стане останнім, а ваші тіла дістануться мені.
Відчепися! Щоб тебе, клята пригода!
Чудовий чай. Співчуваю, що ваш чоловік убив вас і все таке.
О, ти знаєш чоловіків, вони їх дурні пріоритети.
<laughs> Ще б не знала.
Як ваші друзі його зустрінуть, сподіваюсь, він не заморить їх своїми нескінченними монологами. Він здатний роздути хвилину без 3 секунд історію в грецьку трагедію.
Як побачу, розпитаю їх. Дякую за гостинність. Мені у вас сподобалось.
<laughs> Годі вам, обов'язково заходьте ще.
Домовились!
Поздоровляю, мої броньовані суперконтики! Ви обрали шлях пацифіста! Можете пишатися тим, які ви хороші люди. Проте, перш ніж я дам вам дозвіл покинути це місце, потрібно дочекатися решти вашої команди.
Цікаво, це довго займе?
Не так я пекло уявляв.
Ми буквально потрапили в пекло! Пекло! Ну, звісно, чом би нам реально не опинитися в пеклі?
Будь ласка, заспокойся. Кейн мав залишити якийсь вихід. Стій. Я дещо спробую. А, схоже, там є щось на кшталт сходів. Може, це вихід? У нас досі є тіла, тому це може спрацювати. Проте мене турбують слова із запису.
Я спробую швидко пробігти.
Помні, стій! Помні! Помні! Агов! Забирайся з неї, зловісний дух! Як дружина Кінгера. Ей, ти в порядку?
Ні.
Здається, душі тут тягнуться до всього живого у пошуках вмістилища, аби втекти звідси. Отакої. 4 роки комп'ютерних наук завели мене сюди. Ха!
Чому? Кожен день, що я тут, гірший за минулий. Я знала, що таке буде. Він хоче моїх страждань. Я і справді в пеклі.
Не кажи так. Ти не в... Ну, технічно ми зараз там. Забудь. Давай спробуємо розслабитись, поки нас нічого не переслідує.
Це я винен, що нас сюди занесло, еге ж? Мені дуже шкода, правда.
Ти якось по-іншому себе поводиш.
Ха-ха-ха. Справді, може й так. Зазвичай у мене погано з пам'яттю. Але оповитий темрявою. Думками я повертаюся у старі часи. Коли моя дружина абстрагувалася, не пригадаю, за яких умов, але ми вдвох опинилися у фортеці. Там було темно. Але, схоже, темрява заспокоювала її. Жорсткі й гострі кути її тіла стали гладкими, а весь гнів нібито покинув її. Вона вже не була такою, як раніше, та її спокій дарував мені шанс на останній дотик, перш ніж її закинули до льоху. Коли я у темряві, завжди пригадую цей момент.
Ти мав дружину? Тут? У цирку?
Так, вона була кумедна, творча, захоплювалася ентомологією. Я ненавидів комах, але завдяки ній я прикипів до них. Це не найщасливіший спогад, проте, принаймні він у моїй владі. Я знаю, як паршиво може бути в цьому цирку. Часом ти відчуваєш, що все марне.
Так.
Та це не так. Особливо, коли поруч є небайдужі люди. Гарні спогади багатого вартують. Цінуй їх. Як і людей поруч. Ти не знаєш, скільки вам відведено часу разом. Найгірший в світі вчинок – це змусити когось почуватися непотрібним чи негідним любові.
Я рада, що ти зі мною.
Знаєш, я задумався про вміст останнього запису. Говорилося, що наступний подих, який ми зробимо, стане останнім. Можливо, ми пройдемо, якщо не дихатимемо.
Я не дуже вмію затримувати дихання.
Що ж, ну ми спробуємо просто не думати про це.
Якщо ми врятуємося і повернемось до цирку, ти знову втратиш глузд і забудеш усе, що ми тут пережили, правда?
Не переймайся за мене. Допоки пам'ятаєш ти, все буде добре. Ти така сильна, Помні. Я впевнений, що ти з усім впораєшся. Візьми мою руку. Пройдімо цей шлях разом. Пішли?
О, Помні, Кінґере! Ви як, народ? Перелякалися?
Ну, на диво, добре. А у вас що трапилося?
А, не зважай на це.
Помні була дуже хороброю. Принаймні, мені так здається. Це так?
Можна і так сказати. Слухай, Рагато, я просто хотіла подякувати, що завжди турбуєшся.
Так.
Мені здається, увесь цей час я недостатньо цінувала твої старання.
О, дякую, Помні. Просто хочу, аби ти була в порядку, бо ти нам не байдужа.
Ви забрали мою маску комедії.
І тепер я навіть не впевнений, чи Дикий Захід взагалі колись був реальною стороною світу. Йойки-бойки! Пригода завершилася і всі повертаються додому. Швидко! Вдай, що це не сеанс психотерапії.
Окей.
Вітаю вдома, мої сметанкові котики!
Не називай нас так. Хе, ну і як воно з божевіллям застрягти?
Ну, не так і погано.